Забувай мене, рятуй моє життя, тремтівши руки пишуть про це знову.
А ми майбутнім поколінням хочемо передати свій маленький досвід. Досвід посиденьок з родиною за різдвяним столом. Дивимось.
Ну добре, зараз ми вам розкажемо, за що ми любимо свята та сім'ю. Зібрались святкувати Різдво Христове, батьки, діди, баби і дядя Вова, і перші три тости сумував народ. Допоки дядя Вова не розповів нам анекдот, і всі гі-гі-гі-гі-гі, всі га-га-га-га-га. Ва-а-а-а-а.
Ну, є ще пошлий, но не при дітях.
І понеслось, розговорились гості, чекали випити наступних тостів. Взяв слово Петя, йому не повезло, він біля батареї і його розвезло.
Здоров'я! Здоров'я! Здоров'я вам! Коротше, ви поняли, що головне — це здоров'я.
Накрила стіл таки тьотя Люда, вона 2 дні нам готувала ці блюда. Ти все доїв, а хтось добавки наклав.
Боже, ну за що нам ці 12 страв?
Тут голубці, салат кутя і тушковане курча, запечена скумбрія і мариновані гриби, вареник три види, картопля, вишня і щось. Будете їсти шубу, обережно може гудзик потрапити.
Зірвали штори, хтось говорить з собакою, показує хтось фокус, а хтось комусь сраку. Хтось відтискається, хтось рахує до 100.
А я нагадую, що ми святкуємо день народження Христа.
Доїли всі страви, почали одягатись, чомусь усі в губи почали цілуватись, всіх обіймаючи, реве тьотя Люда. І в кінці свята вийшло так, що дядя Вова Іуда.
А може на коня?
На коня, коня, коня,
На кобилу і коня,
на єнота й цуценя,
на дитину кенгуря
за Матвія і Петра,
і за вироби з хутра,
за ремонт та за біде,
водія, що нас везе,
за господаршу,
за господаря.
Все!
Та яке ж все? А оце ж все я кому оце все наготувала?
Ось дорогу вам кутя, а ось гомілка порося.
Та не треба нам кутя! Та не треба порося!
Ну, візьміть тоді коньяк.
Ну, коньяк тоді візьмемо.
О, ну це друге діло, ну. Кістки для собаки.
Нам не потрібно.
В тортик в дорогу.
В дорозі незручно.
100 гривень малому, ну.
Ну, борг ви вернули.
І ось таке у нас Різдво.
Ми дітей забули.
Головою треба думати, алкаши.
Успокойся!
Так, все, хватить гратись, давайте, збирайтесь, все, пішли.
Так, ніхто нікуди не йде. Всі лягають спати. Все, спати. А ви що, не йдете спати?
Ми з дядей Сережей ще посидим, ну, секунд 7, ну, ни о чем просто.